Одну секунду, я зараз. Окей. Відкриваю зараз книжечку і одразу дивимося перша наша карта. А, зараз завантажується. М. Ось, це наша перша карта. Виглядає багато всього, і від цього діти такі: "О Боже, що тут робити?" Насправді ми розділяємо. Ми вже все тут знаємо, крім фрази I have got a, а все і he, she. Але все інше ми знаємо. Починаємо завжди з простого, з того, що ми вже знаємо. І завжди перед роботою з картою, от ви її відкрили сторіночку, ви на неї дивитеся, і лексику, яку ви вже вивчили, вокабуляр, ви про, знову проговорюєте. Тобто, або називаєте, спочатку поставили пальчик, порахували, допустимо, щоб вони вже базове те, що вони можуть, щоб вони сказали, і щоб це їх трошки заспокоїло. Е, назвали, порахували, скільки в нас є членів родини. Порахували. Рахуємо англійською, звісно. One, two, three, four, five, six. Порахували. Далі, або послухали картки WordWall, або передивилися відео, або ви їх назвали. Будь-який який зручний для вас спосіб, ви їх повторили. Перший стовпчик повторено. Далі ви можете або піти на opposites, або з'єднати перше речення. Е, можна одразу з'єднати перше речення, бо це перша карта, щоб не одразу було два речення, розбити її навіть на, на дві частинки. Е, потім, після того, як ви повторили, можна сказати find and tick. Ви називаєте слово, вони його знаходять і прямо тут ставлять галочку, відмічають. Е, це допоможе, й- вони тут будуть ще по образах орієнтуватися, бо ці образи закріплені в книжці поп- е, попередньо. А, а далі будуть орієнтуватися, коли вони навчаються читати, будуть орієнтуватися вже на самі слова. Ви називаєте a brother, вони поставили галочку a brother, знайшли. Кому важко, допомогли, бо це перший раз. A mother, де a mother? Поставили пальчиком або е, поставили галочку. І потім всі поставили пальчик на перше речення, порахували, скільки в нас речень, скільки овалів, скільки речень. Так, початок one, two, знову порахували до кінця. І потім тільки з'єднуємо. Е, I have got ви перекладаєте я маю, кого там далі? A mother. Можна підписати, якщо діти вже е, там українською е, скопіювати можуть, ви можете підписати переклад, це краще працює. На дошці пишете «я маю», вони повторюють. Е, Жирний шрифт у мене. Я маю, і вони повторюють. І далі ем, І далі з'єднуєте речення. Ви повторюєте, перше називаєте I have got a mother. За вами повторили. Спочатку чисто відтворили за вами цю частинку. Потім починаєте або разом дивитися на ситуацію на групу, або кожен, е, починаєте з сильніших учнів, той, хто точно назве, і поступово-поступово, щоб кожен учень перший, слідкуємо пальчиком обов'язково, другий учень називає, всі повторюють, третій і так далі. Всі до кінця. Опрацювали цю частинку, далі, можливо, хтось хоче розказати повністю сам, теж дайте можливість. Або е, ну, на першій карті не рекомендую віддавати додому, записати відео, тому що це буде стрес для батьків в першу чергу, бо вони ще не розуміють, як це працює. А потім там десь в кінці книжки вже можна задавати і додому описувати. І далі таким же чином переходите на е, ось цю закріпили цю частинку. Ваш результат – це має бути, що кожна дитина зможе це все розказати. З в якою мірою вашої допомоги, це вже від особливостей дитини залежить, наскільки в неї вистачає, е, наскільки її зараз рівень відповідає цьому. От, е, ваша, ваша допомога може бути, ну, або посильною, тобто ви тільки там дещо підказуєте, а тільки початок, або ж е, повністю називаєте перший склад, знову ж таки, чи це перший клас дітки, чи це другий, чи це третій на першому рівні. Теж все, все це е, враховується. І так само далі переходите до другої частинки. Тут є складність з he, she. Але якщо ви користуєтеся цим секретиком на початку уроку, коли запис, запитуєте «How are you today?» І кожен наступний відповідає he або she, тобто і одразу відрізняє, кожен раз хтось сидить інший, або дівчинка, або хлопчик біля дитини. І він уже автоматично, або вона знає, що she – це вона, he – це він. І у цього року я так працюю, і у дітей взагалі питання he, she відпало, бо минулого року то була велика проблема. Але коли ось таким чином ви це повторюєте, і для них це рутина, перейшло в рутину, це як гудзики застібати, вони про це вже не думають. Е, Перед тим, як працювати з he, she, знову відкриваємо картки WordWall, або називаєте ви, е, наприклад, mother, їхнє завдання сказати, це he чи she, пропрацювати he, she, потім порахувати, скільки в нас he, скільки в нас she. Е, або там позначити галочками he, she, тобто розібратися з цією колоночкою. Раз. Is, зрозуміло, можна сказати, що is – це бути, являтися, ми використовуємо в українській, в англійській мові. В українській мові такого слова немає, і воно треба нам для побудови речень в англійській мові, і можна навести приклад «я є учень», так, ми українською так кажемо? Ні, не кажемо, ми кажемо просто «я учень». А от англійською «я є учень», щоб вони розуміли, що воно не з повітря взялося. Бо все, що діти не можуть потрогати, побачити, для них е, викликає, е, ну, те, що ми не знаємо, викликає в нас якийсь певний страх. Вони цього не бачать, і це одразу, що це таке, навіщо воно?
І переходимо до big, small, до opposites. Те ж саме. Їх треба пропрацювати точно так само, як е, лексику з family. І так з усіма наступними словами. Ви спочатку їх слухаєте, потім тікаєте. Е, після цього можете ще раз е, по- поназивати, поповторювати, бо ці склад- слова opposites, вони е, складні, і тут їх одразу багато на першій сторінці. Далі можна е, she is, а, е, she is big small з'єднати в фразу і пропрацювати е, е, he is clever, stupid і, і так далі. Е, З'єднати це речення, а після цього уже ми можемо з'єднати першу і другу частинку. А, е, І тоді, коли ми з'єднуємо першу і другу частинку, кожна дитина може обвести для себе правильний варіант, який його е, член родини. Чи то big, чи то small, чи то fat, чи то thin, чи то good, чи то bad. I have got a mother, she is big or small. І так далі. І таким чином ми вже е, працюємо з усією картою. І наш е, е, результат, знову ж таки, має бути це такий собі проєкт, коли кожна дитина зможе більшою чи меншою мірою розповісти всю карту. Ви ма- е, ну, я зараз так довго описую, але насправді це на уроці займає, ну, до семи хвилин десь. п'ять-сім хвилин. Перші карти, може, там десять хвилин, а далі це стає, ну, з кожним разом швидше, швидше і швидше напрацьовується. Точно така ж е, логіка роботи з кожною картою. Розбираємо спочатку категорії, потім граматичну конструкцію. Якщо їх декілька, по частинках, якщо бачите, що група одразу повністю не потягне, е, і потім з'єднуємо всю структуру в одну карту. І вихід, е, те, що ми можемо повністю розказати. Якщо у вас є час, але роботи багато, тому часу може не бути, можна записати відео для батьків і це все відправити. А потім це завдання вже буде для дітей самих. Записати відео. Я вам надсилала в групу в, в Telegram, здається. Вони самі записують відео, е, або там аудіо, якщо відео їм е, проблематично, і відправляють вам, ви перевіряєте, ви даєте там свої бонуси, які ви собі зарахували. В мене це наклейки, стікери, вони їх обожнюють і готові зробити будь-що за наклейки. Чим більше наклейок, тим більше мотивація. От, в принципі, все. Е, Євгенія, чи відповіла я на ваше питання?
Так, дякую.
Так, і точно так само працюєте з усіма іншими.